І так, мої вітання, що сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Чудова, шикарна погода, птічки співають, пташечки. І ми будемо сьогодні для вас знімати дешевий сегмент, так як він є популярний на сьогоднішній день. Мене люди постійно телефонують і питають: Roman, зніми сегмент. Я стараюсь чергувати. Тиждень загальний ринок, тиждень, виходить, дешевий сегмент. І сьогодні якраз от такий день відзняти для вас дешевий сегмент. Відразу підпишіться на канал. Як завжди порада, перевіряйте автівки. Ну, моя така порада, ви собі там вирішуйте. Моя задача вам показати інформацію по автомобілях. Ви телефонуйте до продавців. Е, Часто до мене люди телефонують, кажуть: Roman, там машина продається. Друзі, в мене немає телефонів до даних автомобілів. Я вам показую інформацію, тому уважно слухайте. Якщо є ціна на, на автомобіля і є номер продавця телефона, ви телефонуєте до продавця. До мене телефонуєте, якщо вам потрібна якась консультація, супровід, разовий огляд, підбір і так далі. Тому приємного вам перегляду, підпишіться відразу на канал, прокоментуйте дане відео. Вам бажаю добра, а ми йдемо і починаємо відразу в режимі онлайн, щоб уже там не переключати з першого варіанту. Це є от ось така Daewoo Nexia. Даний автомобіль нас вартує дві тисячі чотириста доларів. Так, показую номера телефонів. дванадцятий рік, пробачаюсь, це Нубіра. дванадцятий рік, дві тисячі чотириста доларів. Ось такий варіант, якщо вас зацікавить, телефонуйте. Це Nexia, бачите, написали просто. Я ще не проснувся, друзі, так що хейтери зараз будуть мене хаяти, ну таке. Ми не, ми не стараємо, ми йдемо далі. Ось гольф четвертого покоління в універсалі. Що цікаво, автоматична коробка передач. Часто, і вам ще така порада, можливо, там, щоб мене, ну, там, не телефонувати, якщо вам щось потрібно знати, ви навіть в інтернеті можете за будь-який автомобіль написати даний варіант на шість тисяч доларів, один і шість ем пі ай, сто сімдесят вісім заявленого оригінального пробіга. Бачите, десь продавець, мабуть, десь не проснувся, що написав, що це Нубіра. Ну, я так прочитав, хоча я відразу сказав Nexia. Ну, таке неважно, таке. Всі ми помиляємося і на то ми люди маємо право на помилки. Єдине питання, що ми маємо їх визнавати, аналізувати і так далі. Ось такі варіанти, ми йдемо далі. Цей варіант вже я не знаю, скільки він вартує, там мені люди писали в коментарях, продавець, писали і продавець, і космонавти, що тільки. От даний, <laughs> да, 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 є таке, бачите, п'ять тисяч сімсот доларів. Ексклюзив пише, еквівалент п'ять тисяч сімсот євро, доларів, обмін, кредит, можливий, Fiat Scudo, п'ятий рік, один і дев'ять, простий дизель. Ну, Таке. Ось така ціна. От оце Дукато, дивіться, який раритет навіть є. Груз пас три тисячі чотириста доларів. От цікавий такий варіант. Давайте ми його обійдемо. Ясно, що машина робилася, фарбувалася, ви це маєте зрозуміти, тому що машині, будемо так говорити, не один рік, а, а, а можливо навіть і старша вона за мене, даний автомобіль. Тому ви маєте це розуміти, що звертати на цю увагу, що це буде не ідеальна машина. Вона вже свій, свій ресурс, можливо, трохи виїздила, але от ціна автомобіля, якщо хороша, то в принципі можете і телефонувати. І давайте починаємо також. Nissan. От читайте, як називається, Versa. Такий седан. Даний варіант нас вартує п'ять тисяч чотириста доларів. Сьомий рік. Сьомий рік, п'ять тисяч чотириста доларів. сто двадцять тисяч пробіга, номер телефона нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять. Так, Fiat Doblo, один і дев'ять дизель. Даний варіант у нас три тисячі шістсот доларів. Також номер телефона цей, що на версії Nissan. Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто сім сімдесят сім вісімнадцять два вісім чотири.
Далі. Далі. два вісім чотири. О, відкрито. Ось такий варіант для сім'ї, пасажир. один і дев'ять дизель, турбодизель. Цікавий такий варіант, телефонуйте, номер телефона є. От Scudo Fiat. Fiat Scudo у нас три сто доларів. один і дев'ять дизельок. От номера телефону також є. Я зараз вам покажу його в салоні, щоб ви собі розуміли, що і як. От давайте вам покажу вам в салоні даний варіант. Салон, в принципі, чистенький. Для роботи самий непоганий варіант. Надійний, надійний. Що ви кажете? А, пропорції, от бачите. Іспанія, Домінікана, Сербія, Америка. А, та, це, оце Скудо, Скудо об'їздив.
В Америці був.
Да, плив, плив, да, на, на літаку, на літаку, ой, на, на самольоті <laughs> летів. Ось такий Honda Jazz. чотири тисячі шістсот доларів. Автоматична коробка передач. Давайте я вам покажу по салоні. Так, по Сандерику. Зараз ми глянемо, що до чого. Ось. В збереженому стані автомобіль, автоматична коробка передач, не робот. Кондиціонер присутній, в принципі. Так, Сандерика вам покажу в цьому ціновому бюджеті. Ну, даний варіант на шість тисяч доларів вартує, але це чотирнадцятий рік. Номер телефону от нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять тридцять вісім тридцять три.
Так, Mazda в нас. Mazda в нас вартує чотириста доларів. дві тисячі четвертий рік, автомат, бензиновий двигун, один і чотири, телефонуйте. Даний з Берлінго дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Цікавить, номер телефону продавця є. Ось такий варіант, можливо, буде цікавить. Набирайте. Крепучі ці автомобілі, двигуни ресурсні. Телефонуйте. Популярний варіант. Гольф четвертого покоління в універсалі чотири з половиною тисячі доларів, двохтисячний рік, номера присутні і кондиціонер присутній. Ось такий варіант в універсалі. Також, якщо зацікавить, телефонуйте за номерами, номера вказані продавця. До речі, пишіть коментарі, яка у вас погода. У нас сьогодні тридцять один градус. Бачите, літо, кажуть, що цього року буде аномальна жара. Будемо надіятися, що... Ну, я люблю хорошу погоду, але така погода хороша, це коли десь біля води, десь на відпочинку, на природі. Якщо це працювати, це ад. І повірте мені, навіть дивитися автомобіль, да, в таку жару, да, воно також дуже, голова може не соображати, десь щось починаєш там заплітатися, ще щось, от навіть от відео знімаєш, от навіть сьогодні, да, от вже от самого ранку жарить, і я вже от можу там попутати <laughs> марки автомобілів, ну, але хейтери відразу там під, піднімаються зразу і кажуть, що ти там розбираєшся як баран на зорі, там, знаєте, ну, коротше, є різні люди, є різні люди, тому такі на сьогоднішній день реалії. От за Фабії мені часто телефонують, от дивіться, чотири тисячі двісті доларів, того присутній, сьомий рік, модельний рік восьмий. Зацікавий такий варіант, набирайте продавця, номер телефону є. Бачите, трошки сьогодні люди ходять, тому що і погода хороша. Ну, завтра трійця, люди також готуються до, до свята, хочуть на, на, на свято собі купити автомобіль. Сьогодні, так бачите, трохи є багато варіантів. Давайте цього Сандеріка почнемо. Добрий день. Он, е, так, даний Сандерік три тисячі чотириста доларів. Номер телефону присутній. Телефонуйте. Отакий пижик. Також, можливо, зацікавить. три тисячі доларів. Ще, ще й він, виходить, в седані. Що цікаво, номера телефону немає. Ну, немає телефона. Тому от дивіться, який варіант гольф. Старенький гольфік. Можливо, він вас зацікавить. тисяча сто п'ятдесят доларів. От тисяча сто п'ятдесят доларів такий гольф зацікавить. Бензиновий. Можливо, навіть і телефон зараз ми подивимося.
Ось такий варіант, можливо, зацікавить, телефонуйте. І номер телефону присутній. Давайте глянемо, яке сидіння в ньому. Дивіться, яке сидіння людина поставила. Та прикольно. Ну от вам тисячу, да, і будуть легкосплавні диски, зимова резина, да, звісно, будуть нюанси, але що ви хотіли, машина. Це, але зацікавить варіант, набирайте. один і чотири Логан. Якщо цікавить такий варіант, дві з половиною тисячі доларів. І торг присутній. Доволі непогані ці двигуни, ви за них в курсі. В принципі, хто мене постійно дивиться, я думаю, повторюють, нема смисла. А якщо вам цікавить інформація по автомобілі, все дуже просто. Теле-, вбиваєте в інтернеті, який ви хочете автомобіль, проблеми, болячки. Не з-, не забувайте тільки одне, що в кожній машині є свої не-, не-, недоліки, так і як в людини. От, е, тому що ідеальних машин і ідеальних людей також не існує. Так само з ситуація із, е, ситуація із автомобілями, щоб ви собі розуміли. Оце вам ви... Просто ви дивитеся, що вам дешевше обслуговування, собі вирішуєте. Добрий день. Зараз я це якась... Так, дан-, даний варіант три тисячі триста доларів. Торг присутній. Чотирьохциліндровий двигун нуль дев'яносто шість шістсот двадцять вісімдесят чотири двадцять один. Набирайте продавця. Так, Nissan Note. Восьмий рік, чотири тисячі сімсот доларів. Торг присутній. Цікавий, до речі, колір їхній. Набирайте. ВАЗ двадцять один. Добрий день. двадцять один сімдесят два. дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. А є номер телефона?
Да-да, нуль шістдесят сім, п'ятдесят вісім, двадцять чотири, триста дев'яносто сім.
нуль шістдесят сім п'ятдесят вісім двадцять чотири триста дев'яносто сім. Як ім'я ваше? Віктор продає даний варіант. В збереженому стані кондиціонер присутній, одинадцятий рік.
одинадцятий рок на кондьорі, на всьому.
Непоганий такий варіант. Лада двадцять один сімдесят два. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Пишіть, чи нормальна ціна, чи ні, ще інжектор, шостий рік, тисяча сто п'ятдесят доларів. Ось така дев'яточка. Тобто візуально машинка зроблена, такі є мінімальні десь там нюанси, такі, щоб так, ну, ясно, ця сторона, видно, що воно. Але ви до моїх слів не придирайтеся, тому що е, я не несу відповідальності за ті автомобілі, які я знімаю на відео, і ви потім купуєте, якщо десь, не дай Бог, що ви десь там не доїдете, чи ще якась нюанси, чи там е, ржава машина і так далі. Дивіться, який Passat раритет. Після капремонту тисяча сто п'ятдесят доларів. Е, можливо, зацікавить. От сьогодні є доволі непогані варіанти. Е, тобто, можливо, зацікавить такі варіанти, набирайте. тисяча сто п'ятдесят доларів.
Телефонуйте. Добрий день. Є номер телефону? Добрий день.
Є.
А. Логан ем сі ві, доволі популярний варіант. п'ять двісті доларів, один і шість бензин, восьмий рік. Номер телефону присутній. Давайте я відкрию машинку так, а вона відкрита. Присутній навіть кондиціонер, стеклопідйомники присутні. п'ять двісті доларів. Для, для роботи, можливо, зацікавить, набирайте. Фаркоп, от такий Логан, набирайте. Так, Меган у нас п'ятий рік, чотири тисячі чотириста доларів. Да, сьогодні жара буде, да? Але дивіться, скільки машин. То сьогодні машин просто жесть, да? От сьогодні, от бачите, трошки потепліло, а завтра свято. Люди трохи... Хай продається. Ось такий варіант набирайте. От давайте Астру також в цей бюджет зробимо чотири тисячі шістсот вісімдесят що доларів. Торг присутній. Бензиновий двигун. Так що підпишіться на канал, подякуйте за відео, що зняв. Це буде для мене великий плюс, тому всім бажаю. Ми йдемо далі. Дивимося такий варіант. Добрий день. Ну, даний варіант на сім тисяч п'ятсот доларів стоїть на автоматичній коробці передач, телефонуйте. Ще один варіант. Чи це те саме, просто переїхала людина, чи ні? дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів торг присутній. Пробіг сто сорок вісім тисяч. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Телефонуйте. Пишіть коментарі, бо я просто жара вже й забувся. Таку саму знімав, це та сама машина чи не та сама. Напишіть свої коментарі. От сто десята Лада. Сьогодні дуже багато автомобілів. А що там у вас всередині? Газ присутній чи не присутній? Ой. Що там у вас всередині? А, запаска, да? Газу нема, да?
Ні, нема.
Ну, таке є свої плюси, правильно.
Бензин. один і шість бензин.
один і шість бензин. Набирайте. двісті п'ятдесят доларів. Зараз номер телефона. двісті п'ятдесят доларів, номер телефона присутній, набирайте. Дивіться, який варіант на ринку. Машинка з іголочки. Номер телефона є, телефонуйте до продавця. В оригіналі заводські зеркала дуже прикольно, дуже воно класно, коли воно в заводі. Ще сюди такого орла, чи як там, знаєте, як в кавказькій пленниці, да, що там такого в нього чик. От такий, дивіться, який шикарний варіант. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Сідушечки, руль також в оригіналі. Все супер. Потолочок, ось такий варіантик. Панелька не полопана, не потріскана, нічого. Це, це є великий плюс на такі роки, бо зазвичай я знаю, що лопають панелі в них. Дивіться, людина повністю. От, і навіть не вода, а антифріз залитий. Це також є великий плюс. Машинка. Так що телефонуйте, номер телефона є, телефонуйте до продавця. Ось такий варіант.
Так, Матізік. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. От одинадцятий рік, бензин, механіка. Номер телефону присутній. Такий Матізік, можливо, зацікавить, набирайте. Так, Меган, три тисячі доларів. І номер телефону присутній нуль дев'яносто вісім сімсот шістдесят п'ять дев'яносто сорок чотири. три тисячі доларів Меган в універсалі. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Добрий день вам. Бачите, скільки місця в багажнику? Тут можна спати в ньому. Розкладаються сідушечки, поїхали десь на природу.
Пошкодження є.
Там, ну, це, але три тисячі доларів, це все можна зробити. Хай продається. Так, давайте нам глянемо, де у Ланоса чи Сенса. Там бачу червоний, то вже його знімав, але все одно вам покажу, бо не всі підписуються на канал. Тому прохання підписатися на канал, прокоментуйте відео, бачите, трошки машини роз'їздилися. Тут над дорогою стоять, от люди дешевий сегмент продають над дорогою. Пишіть, як когось так, чи є в когось так на, на ринку. Упс. От Сенс. Сенс нас вартує дві тисячі чотириста доларів. І ще Лада сто дев'ятнадцять вам покажу. дві тисячі чотириста доларів. Добрий день. В яку ціну Октавія Тур? Так, Каліна. дві тисячі вісімсот доларів. Восьмий рік. вісімдесят вісім пробігу. Давайте зараз по салончику вам. Ідеально. Ось дивіться, який варіант. Дивіться. Ось таке, в якому стані сидіння. Гарні такі колоночки поставили, стеклоподйомнички присутні. Кондиціонера немає, але от така калина, можливо, зацікавить кого. Набирайте. Так, Деу Сенс. дві тисячі сімсот доларів. Можливо, трошки звук поганий буде, бо шум є. Я не брав шумопоглинач до мікрофону, то напишіть коментарі, як вам е, якість звуку. Чи нормально, чи адекватно, чи ні. Отакий Сенс один і три. Телефонуйте, номер телефона присутній. Бачите, ще одна калина. Ціна даного варіанта дві тисячі двісті доларів. Давайте вам зараз покажу. Кажіть номер телефона.
нуль дев'яносто вісім шістдесят шість дев'ять нуль нуль шість один.
нуль дев'яносто вісім шістдесят шість дев'ять нуль нуль шість один. Як ім'я? Микола продає даний варіант. Е, давайте ми зараз тако, тут кропива, щоб не, не попектися. Стеклоподйомники присутні в автомобілі.
Ось такий варіант дві тисячі двісті доларів. дві тисячі двісті. Кожен раз, коли не бачу цей автомобіль ес двісті двадцять, він все падає в ціні, падає. Каже, заберіть в мене цю машину, заберіть в мене її. чотири тисячі триста доларів, друзі. З газом. Тут, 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 мабуть, крила на запчастини, мабуть, будуть вартувати таких, ну там, чи пневмобалони поміняти, і це все буде вартувати таку суму, там, чи мотора зробити. От дивіться, чотири тисячі триста доларів. Людина вже віддає цього самохода, стоїть вона як струна. Дивіться. Хочете мати такого Мерседеса для мо-, молоді хлопці. Як кажуть, хочете мати машину за чотири тисячі триста, всі дівчата в селі будуть плескати вам в ладоші. Але кажуть, зараз такі дівчата йдуть, що вже на машини не ведуться, типу, так що це колись пантіки ганяли, знаєте, в кредити понабирають машину, потім о, от дивіться, варіант, чотири тисячі триста доларів. Забирайте машину, он дивіться, яку хорошу. Також Audi ей шість, шикарний варіант, три тисячі вісімсот доларів, торг присутній. один і вісім з газом, дев'яносто сьомий рік. Газ присутній, все. По двигуну все чітко, по стаканах також ніяких нема корозії. Антифрізик. Номер телефона є. дев'яносто сьомий рік. Ну, така гарна соточка, переходна шоста. А шоста переходна сотка. Типа, ну, це вже така дута, вона мені подобається. Ось такий гарний варіантик. От газ стоїть тут. Все акуратно. Телефонуйте, номер телефону закріплений. Ще один ем сі ві Logan, доволі популярний варіант. Шукають часто ці автомобілі. Дев'ятий рік, напомню, дев'ятий рік і ціна шара чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Хороша резина, легкосплавні диски. Ось такий варіант. Дивіться. О, цікавить така апаратура, стеклоподйомники присутні. чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Телефонуйте, номер телефона закріплений, фаркоп також присутній. Їхні больні місця там не видно, не видно, що вона десь тут, отут буває також, тут буває також їхні під, під цими дворниками. Logan ем сі ві, набирайте один і шість ем п'ять. Що, побували на авторинку в місті Рівному. Сьогодні дуже доволі продуктивний, шикарний ринок. Я навіть трошки шокований. Дуже багато дешевого сегмента є. Напишіть в коментарі вашу думку. Он теж стою біля цієї апаратури Mercedes чотири три двигун, чотири тисячі триста доларів людина віддає з газом.
Ну, взагалі варіант, я вважаю, непоганий на такі кошти. Да, трошки машина дорожче обслуговування, ніж, наприклад, той Жигуль там чи Сандеро. Але зато бізнес-клас двісті двадцятий. На той час, колись я пам'ятаю в дитинстві, в мене тільки рот відкривався, коли я бачив, коли ці машини повиходили, да, і, і ці мерседеси їздили. Так що, що вам бажаю? Бажаю вам удачі, здоров'я, благополуччя, щоб ви е, ну, підписуйтесь на канал відразу, коментуйте відео. Буду для вас знімати сегмент, але коментуйте, підписуйтесь і пишіть, як ринок сьогоднішній, як у вас погода в вашому місті. У нас сьогодні літо, шикарно, червень місяць, завтра свято вже, в принципі, люди готуються до свят, хочуть купити якийсь автомобіль. Тому до зустрічі в нових відео, бережіть себе, а ми пішли працювати далі. Всім пока.